Так, ми вже вдома, ми вже прийняли душ і сходили перед душем в басейн. Я вам показую, що ми придбали. Це гобелен Італія або Іспанія.
Іспанія.
Іспанія. Ось, коштує вона 14 євро або 28 левів. Ось така гарненька собачка. Там я вам показувала, їх було багато, там і далматинці, багато-багато було. Але нам сподобалася оця, Сонька захотіла цю. Але коли я принесла сюди в кімнату, в квартиру, де ми мешкаємо зараз.
В смысле, ты взяла две?
А, ні, одну взяла, одну, і з цього боку так само вона.
Взяли ж другу.
Ета, Данька побачив, каже: "Мама, я її собі заберу". Ну, вона така дівчача. Це гобелен, бачите, яка якість. Вона дуже, дуже якісна і дуже плотна. Він каже, що цей іспанський гобелен перший в всесвіті, перше місце от, займає по якості. Ну, я не знаю, то що мені сказав той чоловік. Так, показую, що я купила собі. Так, ну це на двох ми купила, будемо разом користуватися. Це така олійка, бачите, тут декілька масел. Grape Seed Oil, Bio Rose Oil, Bio Argan Oil, Almond Oil. Коротше, так. Він казав, що це для всього, да? Можна і руки, і тіло, і волосся, але на корені не те саме, щоб не потрапляло після купання, після душу, коли волосся у вас таке, знаєте, вологе, ось там мастити. А у мене є Шварцкопф олійка, а це ось така, бачите, да? Многофункціональна олія 4 в одному. Для лице, тіло, коса і ногті. Тобто, бачите, да? Ну, коротше, ось таке. І строк придатності, я дивилася, все добре, до 20, ось, до 27-го року. Ну, 250 мл. Ця олійка коштує 13 левів. Рухаємось далі. Давай. А ти можеш відкрити?
Давай.
Давай наступну відкривай, я вже цю відкрила. Я ще купила бабусі наші подарунок, якщо їй щось не сподобається, я залишу собі або Ромі, або Софії. Написано на коробці Argan і Rose, роза, Nature Oil, тобто з додаванням натуральних олій. І ще я знайшла, що тут на коробці написано, що ось бачите, зроблено в Болгарії. Ось, Болгарія. Так, тут 50 мл. І коштували вони 13 нам віддали за 10. Ось я вам показую ще парфюмчик. Ось такий, це я собі взяла. Ось Roseberry. Він казав, що скільки він продав перед нами? Троє, да, комусь. Ну, це ходовий аромат. Ось ходовий аромат, ось такий. Кому потрібно, беріть собі до уваги. White Rose Oil, бачите, це з додаванням олії білої троянди, парфюм. Так, хто виробник? Made in Bulgaria, бачите, да? 9 мл. Я дуже полюбляю, дуже-дуже полюбляю парфюми в олійці. У нього там було десь їх штук 5, да? Штук 5 в олійці було. Але ось ці, вони, знаєте, самі, ну, супер. Ось, ну, бачите, у кожного свій смак. Мені оці сподобалося більше. Були традиційні, да? Троянда, ось знаєте, смак троянди, а є якісь такі нотки з додаванням чогось ще. Ось, і вони трохи відрізняються. Ось це зовсім на розу не дуже схоже. Так. І ось такі, це 10 левів, тобто 5 євро. І ось такі Сонька собі, але у них не 2 курс, а 1,95 я брала по такому курсу. Так, і Сонька собі взяла 16 ось левів. Навпіл це 8 євро. Так. Ось такі парфюми. І ми бачили такі самі парфюми в Діаманті, де я тільки що покупала капусту і буряк. І там була ціна 11,99 левів, а ми взяли за 16, тобто переплатили 4 лева. І ще я хотіла сказати, це дуже класний аромат, це зелений виноград. Ще я хотіла сказати про цацу. Цацу ми брали в центрі так само, да, 100 грамів 4 лева. Ну так, на пробу перше і останнє. Ой, запах неймовірний. Такий, знаєте, свіжий, свіжий, такий тонкий для молоденької дівчини підійде, клас, супер. Соньки то що треба, знаєте, свіжість, як ото, знаєте, по типу зелений чай, ось щось таке, таке свіже, свіже, зовсім таке, трохи солоденьке. І ви знаєте, от про цацу, а сьогодні бачимо цінник в кафе, ну це не в центрі, це недалеко від нас. Там 300 грамів 6 левів коштує. Тобто, да, ми так би могли б в два рази більше взяти на, виходить 100 грам, 2 леви. Тобто ми могли б за 4 леви взяти тут 200 грам, виходить так. А взяли лише скільки? 100 грамів, да, Сонь? Так виходить. Так, строк придатності. Хто його знає? У нього було їх дуже багато. Дуже багато. 50 мл.
Grape, да?
Да, виноград.
Grape. Floral. Так, зараз ми знайдемо, хто їх виробник. Болгарія, бачите? Ось, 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 ой. Різкості нема. Ось. Болгарія, бачите, виробник Болгарія. Вся ця косметика, ось ця олійка, така, така, така і ось така. Все це мені коштувало 50 левів або 25 євро. Так. І зараз я покажу, що я там собі взуття купила, ну вже я не піду в коридор. Ану, тримай косметичку.
Положишь все наверх.
Потримай пакет. Ось такий плед. Це я буду дарувати моїй мамі, але я не знаю, вона любить сірий колір, але я не знаю, сподобається. Якщо ні, тоді я залишу, може, Софія буде користуватися, а може, наш батько. Ось це одинарний розмір, ну так вона сказала, одинарний, метр 50 на 2,40. І виробник це сама тканина, з котрої вироблена плед, це Індія, а фабрика по виробництву, ну, хто шиє, це сама Болгарія, тобто на території Болгарії знаходиться. Бачите, який бантик і от така товщина. Ну, якщо порівняти з моїм пальцем, бачите, тобто так доволі така широкий плед. Ось. Зараз я пригадаю, скільки я за нього віддала. Ось знайшла чек 50 левів і 18 копійок. 18 копійок то за пакет, це вперше порахували мені пакет в чек. І 50 то 18 вийшов рушник і 32 плед ось такий. Склад 100% памук, тобто хлопок. І от написано Індія. І ось полотенечко таке. Так, рушничок 70 на метр 40. Так само 100% памук, це виробник Болгарія. Воно велике-велике. Колір дуже класний. Думаю, мамі сподобається. Якщо ні, то залишу його Ромки, а плед, може, Сонька забере. Ну, там вже на місці розберемося. Ось так. І оце пакет мені продали. Це перший магазин, де мені продали пакет. Забула вам показати, ось таку сумку собі придбала, вона натуральна, льняна. Всередині ось так виглядає, 34 лева коштує або 17 євро. Ось кладу туди свої речі, рушник пляжний, там ще парео Сонькина моє. І ось пляшка з водою. Ще окуляри візьму. Ось тут мої окулярчики. Ось покладу сюди окуляри.
Гроші я не беру, все, зібралися, пішли відпочивати. Вже вечір, я ще помила підлогу, помила там на балконі, зараз покажу, все підмила. Підміла все. Ось, помила підлогу. І ці наші дорожні чемодани помила. І ось такий у нас вид з вікна. Ми кожен вечір купаємось. Дуже класна вода. Вчора була, здається, така, знаєте, вперше така прохолодна. А так постійно вода тепла. Ще є кругленький ось такий басейн, бачите, поруч, да? Там тепліша вода, ну то для дітей, а то для дорослих.